На засіданні постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту з п'ятьох членів комісії присутні троє. Романюк Валентина В'ячеславівна, Хоптова Валентина Миколаївна, Лис Борис Михайлович. Комісія може розпочати свою роботу. Хто за дану пропозицію, члени комісії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались, приймається. На розгляд постійної комісії виноситься такий порядок денний. Перше. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Ярмолинецька багатопрофільна лікарня на списання за основних засобів. Інформує бухгалтер, да?
Економіст.
Економіст. А як прізвище ваше?
Гуменюк Наталія Григорівна.
Дуже приємно. Інформує Гуменюк Наталія Григорівна. Друге. Про внесення змін до програми розвитку автомобільних доріг Ярмолинецької селищної територіальної громади на 25-28 роки, затвердженої рішенням сесії селищної ради від 7.08.25 року номер 55. Інформує начальник відділу економічного розвитку та інвестицій апарату Ірина Здравомерецька. Третє. Про внесення змін до рішення номер 4 від 18.09.25 року про перелік першого типу об'єктів, що перебувають у комунальній власності Ярмолинецької селищної територіальної громади для передачі майна в оренду через аукціон. Інформує начальник відділу комунальної власності, містобудування та архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою Юрій Чепрак. Четверте. Про внесення змін до рішення номер 12 від 22.11.24 року про затвердження програми з управління майном комунальної власності Ярмолинецької селищної територіальної громади на 24-27 роки. Інформує Юрій Чепрак. П'яте. Про внесення змін до рішення номер 20 від 29.12.2020 року про затвердження програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Ярмолинецької селищної територіальної громади на 21-25 роки. Інформує Юрій Чепрак. Шосте. Про розроблення детального плану території, нове будівництво, експлуатація та обслуговування вітрової електростанції, вітрового парку товариства з обмеженою відповідальністю ВЕС Солобківці на території Солобковецької та Ярмолинецької територіальних громад Хмельницького району Хмельницької області на території Ярмолинецької територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області за межами населеного пункту село Соколівка, інформує Юрій Чепрак. І сьоме питання різне. Члени комісії, які будуть пропозиції щодо порядку денного?
Немає? Є пропозиція затвердити такий порядок денний. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, приймається. Приступаємо до порядку денного. Перше. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Ярмолинецька багатопрофільна лікарня на списання основних засобів. Просимо головного економіста доповісти.
Адміністрація КНП Ярмолинецька багатопрофільна лікарня просить вашого дозволу на списання основних засобів, такого як апарат рентгенівський флюорографічний стаціонарний, заводський номер 10149 2011 року випуску. 2 вересня 2025 року представниками організації Товариства з обмеженою відповідальністю «Єврорентген» було проведено діагностику апарату, пошук несправності, аналіз помилок. Вони надали нам дефектний акт. За результатами діагностики виявлено наступне. В результаті тривалої та інтенсивної експлуатації даного апарат вийшов з ладу. Пристрій живлення, який взаємопов'язаний з пультом керування та цифровою частиною. Ремонт є неможливий через відсутність запчастин для проведення змін. Пристрій живлення та окремої плати до нього. Даний апарат знятий з виробництва. Запчастини не виготовляються згідно технічної документації, тому ми просимо його на списання.
Члени комісії, є запитання до доповідача?
Немає. А інший апарат у нас є в лікарні?
Немає.
Проводиться зараз закупівля саме в процесі закупівлі.
Ага. Мгм.
Ну, нам потрібно цей списати, демонтувати, щоб підготувати для нього приміщення, щоб встановити новий стаціонарний апарат.
Щоб інший встановити. Мгм.
На попередній сесії були виділені кошти на придбання нового.
Просто не знали, чи тендер провели, чи все нормально.
Саме десь, наскільки я знаю, в період підписання договору.
Мгм. А, все ж добре. Так.
Немає більше запитань. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається. Висновки та рекомендації. Розглянувши та оголосивши інформацію про надання дозволу на списання основних засобів, постійна комісія вирішила рекомендувати селищній раді розглянути дане питання на сесії, проект рішення з даного питання прийняти за основу. Хто за дану пропозицію, члени комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, приймається. Друге питання про внесення змін до програми розвитку автомобільних доріг Ярмолинецької селищної територіальної громади на 25-28 роки, затвердженої рішенням сесії селищної ради Від 07.08.25 року номер 25. Інформує начальник відділу комунального розвитку та інвестицій апарату Ірина Драмерецька.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до програми розвитку автомобільних доріг селищної територіальної громади на 25-28 роки, затвердженої рішенням сесії селищної ради від 7 серпня 2025 року номер 55. Зміни полягають в тому, що в додаток 5, яким визначено перелік вулиць та доріг комунальної власності для проведення поточного ремонту, доповнюється об'єктами, які були визначені у зверненнях жителів громади до керівництва селищної ради. Зокрема, селище Ярмолинці, вулиця Польова, вулиця Січових Стрільців, провулок Січових Стрільців, село Томашівка, вулиця Набережна, село Шевченка, вулиця Польова, село Ясенівка, вулиця Зарічна. І також прошу інші зміни – це збільшити прогнозований обсяг фінансування з бюджету громади у 2025 році за напрямом поточний ремонт та експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на 1 200 000 гривень, при цьому зменшивши на 1 200 000 прогнозований обсяг фінансування з бюджету громади у 2025 році за напрямом поточний ремонт та експлуатаційне утримання вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах. Загальний обсяг фінансування не змінюється, просто відбувається перерозподіл між напрямками в зв'язку з фактичним виконанням обсягів робіт у 2025 році. І відповідно вносяться зміни вже по тексту програми щодо розділу програми обсяги і джерела фінансування і додатку 6 прогноз фінансування розвитку утримання автомобільних доріг на 25-28 роки. Прошу.
Члени комісії є?
Тобто ми з населених пунктів забираємо кошти на загальне користування?
Ми забираємо, в нас у 2025 році виділено додатковий ресурс як співфінансування на утримання доріг між населеними пунктами місцевого значення. Ми вже делегували 3 мільйони 850 тисяч гривень державній установі Служба місцевих доріг Хмельниччини на виконання робіт з поточного ремонту по деяких ділянках робіт. Зараз у нас ще є їхні листи, запити про фінансування, про співфінансування на зимове утримання і також на поточний ремонт окремих ділянок по наших двох дорогах нашої територіальної громади.
То до половини зробили на вербку дерев'яну від дуба до половину лісу зробили, а далі щось припинилося.
Можливо,
Автобус їздить там кожен день шкільний, а там ужас.
да, це передбачалося на цю ділянку кошти.
Угу. Там затверджувались на сесії, але потім щось припинилася робота.
Да, минуло.
Ну, то ж дощі були. Може, да, навіть да.
Ну, певно, що складними погодніми умовами припинена, а зараз пропонується, ну, їхня пропозиція Соснівка, Ярмолинці, Кам'янець-Подільський дорога і Ясенівка, Ярмолинці, Кам'янець-Подільський. Вони, ну, пропонують співфінансування, просять співфінансування для цих робіт. Ну і відповідно для зимового утримання тут обсяг співфінансування не визначений і певно, що на наступну сесію буде вже виноситись, виходячи з фінансових можливостей нашого бюджету.
Це на посівні матеріал?
Да. Протяжність доріг місцевого значення загального користування 117 кілометрів. Це між населеними пунктами.
Угу.
Немає більше запитань?
Немає.
Члени комісії, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Утримався, приймається одноголосно. Висновки та рекомендації комісії. Розглянувши та почувши інформацію начальника відділу Ірини Драмалецької, рекомендувати селищній раді розглянути дане питання на сесії селищної ради, проект рішення з даного питання прийняти за основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, приймається одноголосно. Третє питання. Про внесення змін до рішення номер 4 від 18.09.25 року про перелік першого типу об'єктів, що перебувають в комунальній власності Ярмолинецької селищної територіальної громади для передачі майна в оренду через аукціон. Інформує начальник відділу комунальної власності Юрій Черкас.
На розгляд та затвердження комісії пропонується проект рішення про внесення змін до рішення номер 4 від 18 вересня про перелік першого типу об'єктів, що перебувають в комунальній власності селищної ради для передачі майна через аукціон. А саме виключити з цього переліку два об'єкта. Перше приміщення за адресою село Москалівка, вулиця Героїв Небесної Сотні, площею 324,1 квадратних метра. Друге приміщення в селі Жилинці, вулиця Господарська, 1/1, площею 31,3 квадратних метра. Вони були в переліку передачі на аукціон. Зараз ці приміщення продані через аукціон, їх треба виключити з переліку для передачі на аукціон. Технічна процедура. Прошу підтримати.
Бюрократії багато.
Не говори.
Члени комісії, є ще запитання?
Немає.
Дякуємо, Юрій. Хто за те, щоб члени комісії, щоб дане питання винести на сесію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Приймається одноголосно. Висновки та рекомендації комісії. Заслухавши та обговоривши інформацію Юрія Чепрака, постійна комісія рекомендує селищній раді розглянути дане питання на сесії. Проєкт рішення з даного питання прийняти за основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Так, четверте питання. Про внесення змін до рішення номер 12 від 22.11.24 року про затвердження програми з управління майном комунальної власності Ярмолинецької територіальної громади на 24-27 роки. Інформує начальник відділу Юрій Чепрак.
На розгляд та затвердження комісії пропонується проект рішення про внесення змін до рішення номер 12 від 22 листопада 2024 року про затвердження програми з управління майном комунальної власності селищної ради на 24-27 роки. А саме внести зміни в програму управління майном в змісті заходів. Перше. На проведення незалежної оцінки об'єкту нежитлова будівля дитячий садок «Сонечко» за адресою село Антонівці, вулиця Хмельницька, будинок 16/2 в сумі 5 тисяч гривень. Друге. На проведення технічної інвентаризації об'єкту нежитлова будівля дитячий садочок за адресою Хмельницька область, Хмельницький район, село Антонівці, вулиця Хмельницька, будинок 16/2 в розмірі 4 тисячі гривень. І третє. Оплата послуг по утриманню внутрішньої електромережі нежитлового приміщення в селі Жилинці по вулиці Шкільна, 2/2 в розмірі 71 тисяча 515 гривень. Це приміщення сховища, яке ми придбали. Прошу підтримати.
Закінчив, да? Члени комісії, є запитання? Немає, да? Хто за дану пропозицію, члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Висновки та рекомендації комісії. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу Юрія Чепрака, рекомендувати селищній раді розглянути дане питання на сесії селищної ради. Проєкт рішення з даного питання прийняти за основу.
Слідуюче питання. Слідуюче.
Так, п'яте питання. Про внесення змін до рішення номер 20 від 29.12 про затвердження програми реформування розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Ярмолинецької селищної територіальної громади на 21-25 роки. Інформує Юрій Чепрак.
На розгляд та затвердження комісії пропонується проект рішення про внесення змін до рішення номер 20 від 29 грудня 2020 року про затвердження програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою селищної ради на 21-25 роки. А саме внести зміни до програми реформування В змісті заходів. Перше. Придбання дизпалива для розчистки доріг та прибирання сміття в зимовий період в розмірі 312 тисяч гривень. Придбання запчастин для обслуговування техніки в розмірі 50 тисяч гривень і оплата послуг шиномонтажу та послуг з ремонту і технічного обслуговування мототранспортних засобів в розмірі 6655 гривень. Прошу підтримати.
Запитання є, члени комісії? Немає.
Треба на мусор Шарівку загорнути все бульдозером. Дуже, прямо це срочно треба, бо там вже катастрофа. Да, да.
Загорнемо.
Загорнув.
Члени комісії, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися, приймається. Висновки та рекомендації. Розглянути та оприлюднити інформацію начальника відділу Юрія Чепрака. Постійна комісія вирішила рекомендувати селищній раді розглянути дане питання на сесії селищної ради, проект рішення з даного питання прийняти за основу. Шосте питання. Про розроблення детального плану територій, нове будівництво, експлуатація та обслуговування вітрової електростанції вітрового парку товариства з обмеженою відповідальністю ВЕС Солобківці на території Солобківців та Ярмолинецької територіальних громад. Інформує начальник відділу Юрій Чепрак.
На розгляд та затвердження комісії пропонується проект рішення про розроблення детального плану території, нове будівництво, експлуатація та обслуговування вітрової електростанції ТОВ ВЕС Солобківці на території Солобківецької та Ярмолинецької громад, а саме на Ярмолинецькій території в селі Соколівка за межами населеного пункту. Вирішили розробити детальний план на вказане будівництво на земельній ділянці площею 0,4422 гектара. Кадастровий номер такий-то. Друге. Визначити замовником детального плану території, вказаної в пункті першій, селищну раду із залученням коштів ТОВ ВЕС Солобківці. І третє, ТОВ ВЕС Солобківці звернутися до ліцензійного об'єкту господарювання з виготовлення детального плану території, вказаної в пункті першій. Рекомендувати ТОВ ВЕС Солобківці проект детального плану нове будівництво вітрової електростанції подати на розгляд архітектурно-містобудівної ради при відділі містобудування та архітектури Хмельницької ОДА. Ярмолинецькій селищній раді забезпечити оприлюднення даного рішення та проєкту розробленого детального плану, проведення громадських слухань для розгляду і узагальнення пропозицій громадськості, подання розробленої та погодженої встановленої законом містобудівної документації для затвердження селищної ради і контроль покласти на дві комісії – бюджетну та містобудування і житлово-комунального господарства. Прошу підтримати.
Запитання членів комісії?
Ще на дві громади, на Солобковецьку, на Ярмолинецьку, да?
Немає.
Так вийшло.
Ну, ставити
Да.
Землі так вийшло.
Вони так купили кусок землі, що там.
Немає більше запитань?
Немає.
Хто за дану пропозицію, члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Висновки та рекомендації. Розглянувши та обговоривши інформацію Юрія Чепрака про розроблення детального плану територій, нове будівництво, постійна комісія вирішила рекомендувати селищній раді розглянути дане питання на сесії селищної ради. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. І сьоме питання різне. Є якісь запитання, зауваження, пропозиції?
Зауваження, пропозиції.
Немає, так? Да? На цьому постійна комісія завершила свою роботу. Дякуємо всім за увагу і за роботу.